Сьогодні сонячний такий день, вітерець такий невеличкий, тепло, гарно. І ми хочемо біля нашої чорнобривої хати навести, кажуть, лад. Спочатку побілить хочемо, а потім підкрасимо вікониці, бо вітер вже за ці роки оббив нам низ, геть оббив. Треба познімати оці все стареньке, все цей. Вверху ми побілимо вапном, ось вапно пушонка. Приготування будівельних розчинів. Раніше сорок гривень, а зараз вже сорок п'ять подорожчало. І, і така ізвість вапнону. Оце отам під стріхою побілимо, а вже тут стіни побілимо водоемульсіонкою, бо сильно воно оббиває. Воно тут побілено, тут побілено водоемульсіонкою, а там ізвістю. Обновимо. Що, Димка, й ти прийшла до нас допомогти? Ось такі в нас будівельні <laughs> роботи будуть. А потім покрасю вікна, бо ось пройшли роки і все все облазить. Все обшкребемо і перекрасимо. А ці вугли намальовані були гарні, яскраві, а це, бачите, вже нема. Забілю, а потім заново дочка їх покрасить. Водо, водоемульсіонкою намалює. А виноград розпускається он під хату. Іде і розпускається. Тут я пересапала. Треба посіяти квіти, які ще не сіяла. Мабуть, завтра я вже сьогодні білитиму, а завтра посію тут квіти. Тюльпанчики вже відкриваються зовсім. Глянемо до сусідів через забор. Що там в них робиться? Там тюльпани гарні. І груша. І груша так цвіте гарно. Ось так. Це кущ ліщини такий в нас здоровий. Що, Димулька? Що моя красавиця така? Що? Ах, ти балована така. Там бесідка. <laughs> Ось така хата зараз у мене до того, як я почну її білити. Обдерта внизу. Віконниці закрили, така в мене драбина всю, щоб я достала. Строїли хати.
Не було з чого, але їх строїли. І ось цю хату построїли. Ви подивіться, яка висота. Я на драбині і не можу достати стріг під зверху, отож знизу, під кришею по... <laughs> Ой, побілить. І тепер вона виходить так. Віконниці перекрасю, ось витру їх. І закрасимо наш узор. Он, бачите, ще мокрий, але він повинен трошки закраситися. Хочемо щось друге намалювати. Дочка прийде. І ось тут воно проглядає, але це мокре ще. Надіюсь, що воно закраситься. Це водоемульсіонка в мене фасадна. Дорого, але купила її. Стандарт фасад. Написано на цьому. дванадцять кілограм шістсот грам. Густа така. Так ось. Бачите, вона така густа-густа. Воно. Оце такою уже раз я пройшла тільки рідшою, а це зверху йду зараз густішою, а потім хочу смолою підвести, як раніше казали, призьбу. <laughs> Тільки призьба була глиняна раніше, а це вже по більш сучасному бетона. І оце о, густенька така вона, може не буде вбивати, а то дощ ішов, тут і підстрішок такий великий, але чомусь чи бокові дощі. О. Взяла собі стульчик, обляпала, все обляпала. Раніше мене свекруха хвалила, що я як білила в хаті, в неї ніколи не було наляпано. Але ж ми білили тоді із трави, щітки в нас такі були. Тут жінки такі були в нас в селі. Ходили, рвали траву, потім її сушили, тоді в'язали такі щітки, ми називали. А потім я пропарювала ту щітку, била молотком її, і вона ставала м'якенька-м'якенька, не було ні розводів, нічого. А зараз уже зробили оці современні. Це стара у мене столітня щітка. Зробили такі щітки современні, а ті були в нас. У мене десь є така щітка, зараз я вам покажу, якщо не забулась, де її приткнула. Ой, а тут лізти вгору так не хочеться, але потрібно. Тут ось сильно оббило.
Все поприносила сюди, все роз... О, ось зараз я вам покажу щітку. Ці щітці, та років двадцять, мабуть. Це ці щітці вже стара, ось ще на дворі висить. Зовсім, бачите, ось отак вона в'язалася ось. Отако туди ось вузлик запихався, бачите, зв'язаний. А тоді, коли пропарювали, оце краюшок отут, отут, били молотком. Отут. І коли її пропариш і поб'єш, вона білить і нема розводів. Бо зараз, ну, трава ж суха, воно як твердо. А як попариш, то ні. Я її тут повісила, хто приїжджає, дивиться. Діти зараз теперішні, вони не знають, що таке щітка. Ну, більшинство не знає, це точно. Ось так. Сьогодні у нас тут побілка. <laughs> Наводимо зразу зверху. Садочок я вже і там ось посапала. І в мене щось росте, оце я не знаю. І пустило такий пагон. Володя сьогодні підв'язав. Не знаю, що воно таке. Ось так воно викинуло таке. Побачу, що воно буде. Глечики мої висять, треба їх помити зверху, бо пилякою. Та не дуже пилякою, правда. Дощі були, змивали. Ну, все одно помити треба. Ну що, показала вам, що роблю. А коли побілю хатину свою, потім покажу, яка вона в мене стане гарна. Ну, як для мене. Як для мене, для моїх внуків, для всієї родини це така пам'ятка із старовини. Це наші традиції, наша, да, хатина осучаснена, бо стіни обкладали вже, але ж раніше мазали глиною, солома, кізяк, ні, полова, солома, полова, тоді кізяк. І ось, бачите, тут вже в мене глина. Помазано глиною це, тут я тільки побілю. Оце помазано глиною в мене тут. Оце хата така була, як її построїли, бачите? Оце така хата була, як її построїли. Отуда. А це вже більш дід, той, що тут жив, обложив її, то я вже не схотіла приймати. Так уже вона в нас і є. Так, Балакаю, а робити потрібно, бо тільки зараз низом ще пройду, он, дойду сюди. І ця сторона буде побілена. Віконниці помию, висохнуть, а тоді покрасю. Не знаю ще, як покрасю, а дочка розмалює. А чоловік смолу закип'ятить і підведе. Ну все. Вже вечір. Сонце вже майже заховалося ще трошки. А ми на городі робимо стежку. Затоп... Як садили, затопталася, але нерівно. А вже ж ноги старі, хочуть рівненько ходити. Та робимо стежку. Зараз підгукну Володю, фото вже на сьогодні. Вже наморилися, ми сьогодні побілили. Білили, трошки не добілили хатину свою, свою, свій домашній музей. <laughs> Зверху білили і трошки не хватило сили. Ось так. Вон там десь. Зараз поверну правильно телефон і буде його Володю видно. Вон там він. Ой, цибулі треба піти вирвати зелененької на вечерю і підемо митися, вечерять. Тюльпани вже відцвітають. Так жаль, що без, швидко вони <laughs> відцвітають. Такі гарні тюльпани, але дуже мало нас, нам красу таку показують. І он таке вже сонечко наше там за лісом. Вечірнє наше сонечко.